Всім привіт! Ви на каналі Космацька Хижа. В сьогоднішньому випуску я зроблю невелику розпаковку товарів, які я придбала на Косівському ринку. Зараз зроблю такий невеликий огляд цих речей, тому поїхали. Тож почнемо. Огляд першого килима. Ліжника. Так, перший ліжник. Зараз вам так клаптиком покажу і потім на ліжку зніму ще вставлю. Він дуже великий. Я не знаю, наскільки його видно. Ось показую вам перший варіант. Ліжник. Розміри 2 на 2,30. Він доволі таки важкий. Я б радила використовувати його краще як килим на підлогу, бо під ним, мабуть, буде тяжко спати. Є декілька технік ткацтва ліжників. І ось, наприклад, зараз покажу вам килим. Ось цей килим, який ми маємо в наявності. Він чесаний тільки з одного боку. Ось з цього чесаний. Це майстри роблять так, бо насправді дуже довго <laughs> вичесувати їх. Одну сторону десь можна вичесувати 3-4 години. А це просто якби звичайний класичний ліжник. Цей уже з вузликами, з кульками створюється так само, як класичний, звичайний. І потім майстриня під час роботи додає оці, сама в'яже оці вузлики. І чому він не такий волохатий, як, наприклад, цей? Бо вузликовий він менше обвалюється вовні для того, щоб зберегти ось структуру саме цих вузликів. А цей добре так обвалюється, і тому він ось такий ось пухнастий. Трошки може валятися вовна по хаті через це, але заради такої краси можна <laughs> потерпіти. Ось, але з цього буде менше вам шерсті. Ось другий ліжник, який я вам хочу показати. Розміри ті самі, техніка ткацтва та сама. Не показала на першому, як виглядає він з іншої сторони, зворотньої. Ось так. Третій варіант для вашої уваги. Ті самі характеристики. Ось тільки тут на ньому менше цих вузликів. Дуже гарний, яскравий, теплий. Так, також замовили дві вишиванки. Я бачу, що поганенько видно. Це чоловіча чорна з такою вишивкою. Це машинна звичайна вишивка. Проте дуже-дуже елегантно виглядає.
І така сама до комплекту жіноча. От. Така от жилетка вишита. Дуже гарна. Це для Альонки. Вона йде така плотна, з підкладкою, якщо ви. І довгенька доволі. Вона в таких от мотузочках. Ззаду така. Я не витримала і купила собі отаку. Наразі я собі замовила таку білу сорочку під неї, бо в мене немає. Тому я не можу вам показати, як би вона виглядала. Ззаду вона просто чорна, на таких мотузочках. Такі жилетки ще є у майстрині в наявності, так що можете мені написати, якщо хочете такі саме придбати. І я вам допоможу їх купити. Що ще ми купили? Що ще я придбала, то це дримбу, це стародавній інструмент, як він виглядає. Тут є така струна, ось тут, близько може не покаже. І ось ця струна має бути між зубами. Тобто ви отак тримаєте зуби, оці штуки кладуться на зуби, і струна між зубами. Я ще не навчилася грати, бо вчора тільки купила, тому треба практикувати. Я зараз покажу вам, як грає пан з Косівського базару, якого, власне, я придбала цю дримбу. Подивіться, як прикольно. Клас, дякую. І ось зараз я щось спробую, якийсь звук видати з себе. Оце я вдихаю в себе повітря, і воно гучніше стає, звук. Губи просто ви можете, стиснути як мога більше, не так стоять, а ара. Я пропоную <laughs> купити вам, якщо ви хочете, я вам таку придбаю. Дуже-дуже прикольна штука. І ще, що я хочу показати вам, що ми придбали. Відро. Відро дерев'яне. Для себе, для того, щоб квасити капусту в цьому відрі. Воно без кришки. Ми будемо просто робити її під пресом, і потім будемо по банкам розкидати, тому ми не будемо її зберігати тут. Старість прийшла зненацька.
Ну, я не думав, що я до такого докачусь.
<laughs>
<laughs>
Квасимо капусту.
Ну,
Ми не додаємо нічого, крім солі, так? Капуста.
нічого, крім солі.
Купили на базарі такий мішок вже посіченої.
Таким посічена капуста, морква, 5 кіло капусти, тут і кілограм моркви. Це ще коштувало 90 гривень нам.
Так.
Такий набор для капусти.
Відро у нас 800 гривень. <laughs>
Зараз так от і замішую з морквою, з солью. Так от її треба
Побить. Бокс.
і тарабанить.
Саньок вже накладає. Вирішили залишити цей кульок. Пакетик.
Бо я подумав, що дерево дуже багато соку на себе забере капусного, і вона вийде не такою соковитою.
Можливо.
Можливо. Ну, коротше.
Можливо, так і неправильно.
Тут вже добренько відбита.
Коротше, у нас ні лаврового листа, ні горошку, нічого, тільки сіль.
Просто рецепт був.
Рецепт прост.
Притискаємо тут все. О, дивись, який шум.
І що воно буде стоїти? Скільки днів треба? 4? Десь.
Десь 4, да, ні, я думаю, що може трошки більше.
День другий. Саня проштрикує капусту.
Бачу, не пузирі пішов. Капуста шипить.
Щось то буде з цього. Стосовно цін, то, будь ласка, уточнюйте у мене або пишіть під відео в коментарях тут, або мій інстаграм, і я надам всю детальну інформацію. Ну і про умови, якби, співпраці зі мною теж. Тому дякую всім за увагу, всім па-па.